Доброго вечора, шановні вболівальники та гравці, які беруть участь у відкритому чемпіонаті Вінницької МТГ з футзалу. Ютуб-проект «Вінниця футзальна» продовжує знайомити вас із перипетіями міського чемпіонату. На черзі четверта ліга, яка традиційно запам'яталась мінімальною кількістю розгромів та вагомим відсотком нічиїх. А що це означає? Правильно, потрібно якомога швидше та уважніше стежити за фрагментами матчів, що відбулись на минулих вихідних. Нангу 2 Біос Бізнес. Викладачі, розбавлені студентами Харківської національної академії Нацгвардії України, уже заслужили для себе реноме команди, яка діє суто від оборони та мало пропускає. Цього разу Нангу 2 спробували провернути старий добрий фокус, проте на їх звичний аргумент у Біос Бізнес мав місце власний, а саме Дмитро Мацишин. Цей молодий футзаліст оформив хет-трик, скориставшись ледь не виключно власними скілами, які полягають у швидкості прийняття рішень та оперативності виконання дій на майданчику. У результаті бізнесмени життя й здобули 3 очки, які дозволили їм піднятись на п'яту сходинку турнірної таблиці. Куба Гнівань. За рівнем гри цей матч більше нагадував битву середняків четвертої ліги, ніж поєдинок команд, що суттєво відрізняються за класом. Куба повела у рахунку у результаті автоголу, після чого старанно оберігала мінімальну перевагу. Коли план провалився, а саме так можна назвати 3 голи Гнівані протягом 4 хвилин у середині поєдинку, було застосовано режим битви з елементами геройства. Власне, герой у команди в червоному звичний, і ним вкотре виявився Дмитро Антощук. Капітан колективу цього разу оформив дубль та врятував для кубинців одне очко. Тим не менш, той факт, що Куба за результатами туру все рівно опустилась на останнє 12-те місце, все рівно змушує нас активно натякати на регрес та потребу у змінах. Адвокати Легіон. Матч середняків, за мотивами якого керівник Легіона може й далі шукати причини в рівні арбітрів. Втім, очевидці поєдинку швидше за все погодяться, що те, що продемонстрували підопічні Чекіна у зустрічі з адвокатами, не було схоже на варіативний та видовищний футзал. Увесь план Легіона полягав у комбінаційній грі на власній половині майданчику та регулярних закиданнях на стовпа. Доходило до смішного, коли навіть за рахунку, який влаштовував медійників, вони досі діяли від оборони та намагались виманити адвокатів на власну половину ігрового плацдарму, замість того, щоб наростити перевагу. Насправді гра цілком давалась Легіону. Спершу дубль Микити Науменка, а потім гол Богдана Круковського дозволяли вести в рахунку і закривати всі питання задовго до сирени. Однак адвокати відповіли ідентично – дублем Євгенія Шила та голом Андрія Кисляка у кінцівці матчу. Закономірна нічия, яку би очевидець охарактеризував фразою «горе з розуму». Легіон мав перемагати, однак знову втрачає можливості, які здатні дорого обійтись у кінцівці сезону.
Юнайтед Вінниця Молодіжна 2. А ось хто відверто не париться з приводу якихось тактичних схем чи новаторських ідей, так це Юнайтед. Команда Вадима Горбенка просто на шаленому бажанні виходить вигризати кожен матч і робить це чимдуж впевненіше із кожним туром. Ось і дублери Вінниці Молодіжної у турі шостому ввижались доволі таки конкурентним суперником для об'єднаних. Тим не менш, вони були буквально зім'яті під натиском та шаленством, яке було присутнє у повітрі над майданчиком «Аквавін» суботнім вечором. Ми можемо говорити про 6 голів Владислава Іваненка у якості фактору успіху «Юнайтед». Проте насправді ключове у звитягах цієї команди не індивідуальні дії, а саме командна енергетика, яка дозволяє щораз видавати із себе максимум кожному виконавцю без винятку. Стелс Спарта. В рамках недільної програми залишався ще один матч, і він звів аутсайдерів четвертої ліги – команди «Стелс» та «Спарта». Якщо раптом ви, побачивши рахунок, подумаєте, що спартанці просто забрали те, що по праву є їхнім, то це аж ніяк не так. М'яч мінімум двічі влучав у каркас воріт Дмитра Киричка, а загалом поєдинок був рівним, як і належить битвам колективів, яким загрожує виліт. Підопічні Сергія Качановецького цього разу здорово застосували матч-таймінг і забили двічі вже до восьмої хвилини. Спочатку Дмитро Кушніренко, а потім Денис Азима на голій індивідуальній майстерності оформили по голу. У відповідь Віталій Петухов відквитав один із м'ячів. А потім міг забивати й вдруге, якби Круглий влучив трішки нижче поперечки. Звісно, закономірність дебютних для Спарти трьох очок у сезоні ніхто не збирається ставити під сумнів. Втім, якщо команда вважала, що із наявним дефіцитом якісних виконавців можна проскочити четверту лігу на одній нозі, то вона жорстко помилялась. З урахуванням того, що ВСП ВФК «Нухт» пропускав тур, Юнайтед вдалося наростити власну перевагу над конкурентами. Втім, боротьба за підвищення у класі ще точно буде запеклою, і самим об'єднаним у ній наразі далеко не все гарантовано. Щодо боротьби за виживання, то станом на сьогодні в ній програють саме ті колективи, які виглядали у стартових турах найслабшими. При цьому всьому і Стелс, і Куба уже встигли здобути по одній перемозі та ще одного разу мінімум закінчити власні зустрічі з очками в активі. Ми завдячуємо Збройним силам України просто за те, що досі маємо змогу проводити турніри, а також закликаємо кожного з цивільних робити щедрі донати на потреби хлопців, які щоденно виконують бойові завдання. Зокрема, дрони FPV є нагальною потребою, і поки держава ще в дечому зволікає, саме ми з вами маємо стати її надійним плечем та опорою.